До Славути надійшла допомога для внутрішньо переміщених осіб від Агентства ООН у справах біженців. Її доставив благодійний фонд «Право на захист», який є виконуючим партнером Агентства Організації Об'єднаних Націй.
Сьогодні, як ви бачите, роздаємо дуже великі кіти, вони в нас називаються. Це набори, які складаються з постільної білизни, матрасів, подушок, дуже гарної якості, це Ікея, всім відома, це пледи зимові, ковдри, кухонні набори, які розраховані на 5 осіб. Це сковорідка, кастрюля, тарілки, виделки, ложки та інша кухонна утварь, яка безпосередньо повинна бути у кожній родині, яка опинилась в таких складних умовах і потребує першочергово.
Допомогу вимушеним переселенцям видавали в приміщенні управління соціального захисту населення та територіального центру, які з початком війни стали своєрідним хабом, де внутрішньо переміщені особи постійно отримують допомогу.
Люди приходять за довідками, приходять до нас за отриманням допомоги, але ми бачили, що на початку війни цієї допомоги не вистачало катастрофічно. Довелося нам звертатися в дуже багато громадських організацій, благодійних, яких ми тільки бачили, яких ми тільки знаходили в інтернеті. І з управлінням соціального захисту ми писали листи, звернення, робили замовлення, заявки для того, щоб нашим внутрішньо переміщеним особам надали якусь певну допомогу. Хочу сказати, що активно до цього процесу долучався наш міський голова, тому що під його керівництвом фактично все це відбувалося. Він контролює це все, на контролі в нього стоїть. І сподіваємося, що така благодійна допомога для наших внутрішньо переміщених осіб буде і надалі, і ми будемо спокійні в тому, що вони у нас забезпечені теплом, продуктами, харчуваннями, всім необхідним. Ну, чим можемо, тим допомагаємо.
Саме соціальні працівники чи не найбільше знають про потреби вимушених переселенців, які через війну змушені були покинути свої домівки.
Станом на 3 листопада в управлінні соціального захисту населення зареєстровано 3640 осіб. Ця цифра щодня міняється, тому що дехто переміщується із одного регіону України в другий, а дехто тільки до нас прибуває із району, де ведуться активні бойові дії. На сьогодні статистика така, що найбільше прибувають із Херсонської, Харківської та Миколаївської областей. Раніше переважала саме Донецька область.
Внутрішньо переміщені особи отримують соціальну допомогу від держави.
Це допомога на проживання, яка становить 2 тисячі для Для дорослих осіб, 3 тисячі для дітей до 18 років, і також 3 тисячі передбачена ця виплата в розмірі 3 тисяч для осіб з інвалідністю. Також люди користуються усіма пільгами чи субсидіями на житлово-комунальні послуги, які вони отримували раніше. Із тих районів, якщо вони окуповані, ці допомоги продовжуються автоматично Міністерством соціальної політики.
Цього, звичайно, недостатньо, аби забезпечити усі потреби вимушених переселенців. Тому благодійна гуманітарна допомога є великою підтримкою для такої вразливої категорії населення. Славутчани теж не залишаються осторонь.
Досить посильну участь надавали саме громадяни нашого міста у вигляді продуктів харчування, картоплі, ну і, звичайно, одягу. Одягу, який був у вжитку, а також нового одягу.
Тим часом на благодійний фонд «Право на захист» із допомогою від ООН вже чекають в інших громадах Хмельниччини.
Диспансер також очікують на допомогу та ряд інших, які постійно задовольняють.